Мої вітання. До вашої уваги інформаційний випуск новин. За мить ви дізнаєтесь. У новому українському парламенті буде щонайменше десятеро закарпатців. Кого ж обрали краяни? Розпочинається опалювальний сезон, а це означає, можна оформлювати субсидії. Які умови отримання державної допомоги? Пам'ять як цінність. Скільки коштує закарпатцям вшанування померлих? В Ужгороді презентували «Сім днів». Так називається художній альбом, в якому представлені роботи семи художників. Чесько-словацькі фотографи з українським корінням. У музеї архітектури та побуту відкрили унікальну виставку. З теплом чи без тепла? Міський голова Віктор Погорєлов на міськвиконкомі тридцять першого жовтня наголосив. З першого листопада опалювальний сезон в Ужгороді стартує на повну. Найбільше ця новина потішила тих, хто стояв чи, можливо, й досі стоїть у черзі на встановлення соціального автономного опалення. Однак, поки не всім соціально незахищеним установили нові батареї та лічильники. Подробиці в сюжеті.
Пані Катерина ще минулого року чекала на встановлення соціального автономного опалення. Однак в очікуванні занедужала і змушена була переїхати на всю зиму до доньки. На прихід весни чекала з нетерпінням і як тільки зійшов сніг, повернулася додому. Цього року жінка таки дочекалася на електричні обігрівачі.
Обіцяли, обіцяли, то зробили вже на, за, за, за ці півроку. Зробили, провели, а електрики не приходять і не, с- не підключають. Треба підключити, щоб, щоб було тепло.
Аби тепло в хаті запрацювало наповну, необхідно встановити новий електричний лічильник і підключити нову електропроводку. Останню замінили, однак лічильника поки немає. Міський голова запевнив, першого листопада тепло буде у всіх. Опалення не підключили через недостатньо холодну погоду.
Завтра вони вже будуть мати право, тому що температура на протязі трьох діб була нижче восьми градусів. От три доби ми витримали і приймаємо рішення. Навіть якщо би це було пізніше, то ми б пізніше приймали рішення, тому що нікому не хочеться, щоб їм займалися КРУ і невикористання державних коштів. Кому це з державних чиновників хочеться?
Відтак люди, які мають право на субсидію, із завтрашнього дня вже отримають дозвіл на обігрів помешкання електроприладами, які їм встановили. Наразі ж пані Катерина вдома гріється газом, увімкнувши усі чотири комфорки.
Та грію еті, газом топлю.
Не холодно вам в квартирі?
Та не холодно, одіваюсь. Я на, одіта хорошо.
Тим часом у міській раді запевнили, ніхто з тих, кому за законом мали встановити соціальне електричне опалення, взимку не мерзнутиме.
Рішення про початок опалювального сезону першого листопада прийняли на черговому засіданні Ужгородського міськвиконкому, що відбувся в середу. Окрім цього, розглянули ще близько сімнадцяти питань. Серед них і ті, що стосувалися бюджету міста, торгівельної діяльності ужгородських підприємців, рішення щодо передачі майна і користування ним. Іван Чоленюк повернувся із засідання Ужгородського міськвиконкому.
Розпочати роботу засідання Ужгородського міськвиконкому вирішили із урочистостей. За указом президента України ордени матері героїні вручили двом мешканцям Ужгорода – Марії Дідик та Єлизаветі Керпак. Жінок привітали квітами та бурхливими оплесками.
Спасибі вам, вирощуєте, виховуєте дітей.
Опісля вручення нагород міськвиконком прийшов до справ. Почали з опалювального сезону. Керівник Ужгорода наголосив, що добова температура повітря в місті протягом трьох днів була нижче восьми градусів. Тож за початок опалювального сезону в Ужгороді проголосували одностайно. Він розпочнеться вже з першого листопада.
Я прошу прийняти цей проект рішення зараз і зараз же його оприлюднити. Нема заперечень? Весь житловий сектор має право опалюватися, коли хоче, навіть влітку. Але отримати субсидії, які передбачає держава тим, хто має відповідні низькі доходи, можна тільки при таких умовах.
Без тепла в місті поки що залишається відділення Нацбанку України. Розпочнеться воно не скоріше, ніж за два-три тижні, каже Віктор Погорєлов. Сьогодні члени міськвиконкому прийняли рішення, що забезпечуватиме теплом цю структуру буде котельня, яка знаходиться по вулиці Довженка, п'ять А. Але наразі там треба з'ясувати низку питань.
Є ряд технічних питань, які фактично вирішити можливо тільки за погодженням Закарпатгазу і обленерго. Тому вчора цілий день був присвячений нашим, моєму заступ, моїм заступникам цим питанням разом з ними. Вони визначили, як зараз прийнято говорити, про дорожню карту цього питання. І думаю, що на протязі двох-трьох неділь ми вирішимо це питання вже остаточно з підключенням.
Із початком опалювального сезону мешканці Закарпаття можуть оформлювати й житлову субсидію. Нагадаємо, якщо вартість комунальних послуг перевищує п'ятнадцять відсотків сімейного доходу, різницю компенсує держава.
Для родин, що складаються лише з непрацездатних осіб та пенсіонерів, обов'язкова частка платежу становитиме десять відсотків. Задля отримання пільги на опалення пакет необхідних документів слід подати до управління праці та соціального захисту населення за місцем проживання. У селах це можуть бути також уповноважені особи сільських і селищних рад. У такому разі посадовці приймають документи та самі подають їх до органів праці. Далі коментар програми.
Що стосується працездатних, то ці сім'ї представляють у органи праці соціального захисту населення за місцем проживання заяву, декларацію про доходи, декларацію про доходи і е, довідки про доходи кожного із членів сім'ї. Всі інші документи, які необхідні по переліку документів для призначення житлової субсидії, представляються підприємствами-надавачами послуг за запитами районних міських управлінь праці і соціального захисту населення. Що стосується непрацездатних, то їм достатньо представити тільки заяву і декларацію. Всі інші документи, скажімо, про доходи, а це про пенсію, ми витребуємо самостійно, тобто органи праці, місцеві органи праці соціального захисту населення через пенсійний фонд.
І до інших тем. Закарпаття матиме щонайменше десять представників у законодавчому органі. Це Василь Петьовка, Павло Балога, Іван Бушко, Василь Ковач, Віктор Балога, Михайло Ланьов, Валерій Лунченко, Валерій Пацкан, Сергій Мошак та Іштван Гайдош. Двоє із новообраних – старі парламентарі – Василь Петьовка та Сергій Мошак. Щоправда, ще двоє ветеранів були в Раді раніше – Віктор Балога та Іштван Гайдош, який, до речі, цього разу прийшов за списком партії регіонів. Теоретично в парламент можуть потрапити й інші закарпатці, якщо представники прохідної частини партійних списків перейдуть із парламентської на іншу роботу, а відтак й черга у списках зміститься. Вибори на Закарпатті минули, майже всі голоси підраховані. Тепер закарпатці чекають офіційних результатів волевиявлення, які оприлюднять не пізніше сімнадцятого листопада. Соціологи ж сьогодні аналізують попередні підсумки підрахунку голосів. Вони зазначають, що результати виборів у краї стали несподіванкою навіть для експертів. А ужгородці тим часом мають свої післявиборні сподівання.
На Закарпатті вже ну, кілька років намічається така своєрідна двопартійність, протистояння, діалог, скажімо, ну, на різних етапах по-різному, але двох основних політичних таборів, двох основних таборів. З одного боку, це обласна організація партії регіонів, з іншого боку, єдиний центр, які конкурують між собою і які, значить, намагаються впливати на ситуацію в області у цілому. Так от, ці вибори парламентські на рівні області, на рівні наших мажоритарних округів, вони показали якраз, що існує певний паритет між цими двома основними політичними силами, між цими двома таборами у закарпатському політикумі.
Три на три розділилися мажоритарні округи між цими двома силами. Є певна отака рівновага.
Що я міг хотіти від нової влади? Як і всі. Стабільності, благополуччя, щоб воно все якось було вже стабільно, а не тільки обіцянки. Щоб виборці потрібні були взагалі люди не тільки тоді, коли потрібні голоса наші, а взагалі, щоб то все обіцялося і довелося до кінця.
Я вважаю, що наші податки, їх досить багато, невисокі. І за те, якби люди, маючи мінімальну зарплату і віддаючи третину її за податки, не можуть вирости в принципі по соціальним можливостям.
Закарпатська державна телерадіокомпанія активно працювала у виборчий період. За кошти державного бюджету Тиса один надала прайм-тайм на радіо і телебаченні для політичної агітації партій та кандидатів-мажоритарників, що балотувалися в закарпатських округах. З десятого до двадцять шостого жовтня щовечора, крім вихідних, телевізійна бригада забезпечила вихід у прямий ефір більше ста кандидатам та партіям. Це понад тридцять годин ефірного часу. Крім цього, в ефірі телекомпанії Тиса один політичні партії розміщували свої агітаційні ролики за рахунок коштів виборчих фондів. Загалом упродовж цієї виборчої кампанії Закарпатська О Д Т Р К віддала під політичну рекламу майже шістнадцять годин ефірного часу. Відзначимо, що Тиса один забезпечила всім кандидатам і політичним партіям рівний доступ до ефіру. Принаймні жодної відмови чи скарги від учасників виборчого процесу не зафіксовано.
Ми дали понад тридцять годин для більш ніж ста депутатів, які виявили своє бажання виступити у кампанії. Окрім цього, ми ще шістнадцять годин ефірного часу, рекламного часу виділили. Найактивнішими була партія «Наша Україна», яка у нас виступала та замовила понад сім годин. На другому місці була політична партія Наталії Королевської «Україна вперед», а серед мажоритарщиків найактивнішим виявився самовисуванець Сергій Ратушняк, який понад двох годин у нас замовив рекламного часу. І цікаво, що на перший план виходили не ті партії, виграли не ті партії, які вигравали, до прикладу, у останній, у десятому році. Це здивувало трошки, але ніяких скандалів, ніхто не звертався до суду, так що дуже спокійно, згідно закону, проходили зараз кампанія.
Інформаційний випуск новин триває. В другій частині ви дізнаєтеся. Пам'ять як цінність. Скільки коштує закарпатцям вшанування померлих. В Ужгороді презентували «Сім днів». Так називається художній альбом, в якому представлені роботи семи художників. Чесько-словацькі фотографи з українським корінням. У музеї архітектури та побуту відкрили унікальну виставку.
У жовтні на фінансовий ринок України вивели новий інструмент – казначейські зобов'язання в іноземній валюті. Купивши їх, громадянин має можливість отримати дохід у доларах за ставкою дев'ять цілих два десятих відсотки при відсутності будь-яких ризиків. Казначейські зобов'язання на сто відсотків гарантовані державою. Продаж державних цінних паперів проводиться через відділення Ощадбанку. У Національному банку констатують, такі фінансові операції завоювали довіру громадян. Протягом місяця в Україні придбали понад сто сімдесят п'ять тисяч сертифікатів у валюті на суму майже дев'яносто мільйонів доларів. Про це повідомили в Ощадбанку, який є агентом держави з продажу казначейських зобов'язань громадянам. Хмарну з проясненням погоду прогнозують синоптики на найближчі дні. Уночі без опадів, проте вдень першого листопада передбачається дощ. Уранці місцями туман. Температура повітря вночі від трьох градусів тепла до двох морозу. Вдень сім-дванадцять градусів вище нуля. У горах місцями від двох до п'яти тепла. першого листопада – День усіх святих. За віруваннями багатьох народів, небесна брама привідчиняється і душі покійних наглядають за діяннями живих. Саме тому цього дня люди особливо вшановують пам'ять тих, хто відійшов у вічність. На Закарпатті це свято також у пошані. Краяни приводять могили до порядку та прикрашають меморіали квітами.
Пані Ліза з Великої Доброні привезла на один із ужгородських ринків квіти, які через час свого зацвітання і притаманну їм стриману красу багатьох асоціюються саме з Днем усіх святих. Ушанувати пам'ять дорогих людей не так вже й дорого, каже жінка.
Это по гривень п'ятдесят, тут по два і два п'ятдесят. А кому як хочете, хоч два і комусь просити, я дам.
Відзначає невисокі ціни на атрибути свята цьогоріч і пан Володимир.
Дешевше, да, дешевше. В прошлому році були дорожчі. В цьому році більше, вибор більший і дешевший.
За традицією, чоловік придбав оберемок білих і бордових хризантем, проте справжніми квітами не обмежився.
А ми комбінуємо. Ми кладемо і вінки, такі, щоб довго стояли, і живі квіти купляємо.
Придбала вінок зі штучних квітів і пані Крістіна. На композицію бабуся витратила майже п'ятдесят гривень, тим часом на букетик справжніх лише декілька.
Щоб було і таке, і таке, все довго держиться, а живі, щоб показували, щоб видно було.
Позаяк часто навідувати могили близьких старенька вже неспроможна, хоче, щоби придбані квіти вистояли якнайдовше. Зі штучними це можливо, тим паче, що в продаж надійшли вінки, які не бояться примхливої погоди. І все ж зі справжніми квітами їм не порівнятись, каже бабуся, а надто у такий святковий день, коли душам покійних так хочеться до живих.
В обласному центрі приблизно через два місяці має з'явитися нове кладовище. Поки на засіданні виконком ухвалив рішення про створення комісії, яка визначатиме розмір збитків, заподіяних держпідприємству «Ужгородське лісове господарство», спричинених через вилучення земельної ділянки для облаштування кладовища. Землі, на яких буде облаштований новий цвинтар, колись належали саме лісгосподарству. Йдеться про вулицю Загорську, що біля словацького кордону. Загальна територія нового кладовища складатиме близько п'ятнадцяти гектарів. В майбутньому його вистачить на двадцять п'ять років користування. Попередньо заплановано, що новий цвинтар буде облаштовано вже впродовж наступних двох місяців. Цвинтар у Барвінку відпрацьований, захоронення там здійснюється вже двадцять п'ять років. У рамках відзначення на Закарпатті дев'яносто четвертої річниці з дня проголошення Чехословацької республіки в обласному центрі відбулася низка урочистих заходів. Чеська делегація на чолі із генконсулом Давідом Павлітою долучилася й до відкриття виставки чеських фотомитців українського походження. Далі тему продовжить наша колега.
На фотовиставці, яка відкрилася у залах Закарпатського музею народної архітектури та побуту, представлені світлини чехословацьких митців українського походження. За словами генконсула Давіда Павліти, ця виставка є відображенням сучасного фотомистецтва Чехії. І символічним є те, що нині цю сучасність творять ті люди, які пов'язані спільною історією та культурою.
Tak výstava, kterou dnes slavnostně zahajujeme v Užhorodu, se jmenuje Českoslovenští fotografové s ukrajinskými kořeny a představuje díla pěti fotografů, kteří mají buď přímo osobně pochází z Ukrajiny, nebo jejich rod je odtud.
Вистава, яка сьогодні проходить в Ужгороді, має назву «Чехословацькі фотографи з українським походженням». Вона представляє роботи п'ятьох фотографів, які безпосередньо походять з України або мають українські корені. Вистава вже була показана у Києві, Одесі та Львові і була дуже успішною.
Tato výstava už na Ukrajině byla vystavena v Kyjevě a v Lvově a v Oděse ještě.
Далі її дорога лежить на північ, на Волинь та й в усі інші українські міста.
A další její cesta bude na sever do, na Volyň.
Фотоекспозиція представлена творчістю таких відомих чеських митців, як Яна Погрібного, Тараса Кубинського, Богдана Голомійчика, Петера Жупніка та Радки Ціглерової-Кубинської. Директор музею Габріела Анділ переконана, що такі дружні відносини Закарпаття та Чеської Республіки сприяють активному творчому співробітництву.
Європейська інтеграція сприяє творчому співробітництву між країнами як і Карпатського єврегіону, так і далеко за межами. І прикладом цього є сьогоднішнє відкриття дуже цікавої виставки п'яти чеських авторів, фотографів, які мають українське коріння. Вони розповідають про сьогодення країни, і ми бачимо, як багато спільного ми маємо в духовному житті наших народів.
Сучасну Чехію крізь об'єктив фотокамери чеських авторів українського походження ще протягом тижня можуть побачити відвідувачі музею.
Ужгородські художники зібралися разом, щоб видати художній альбом під назвою «Сім днів». Семеро митців відібрали з власних колекцій по сім картин. Із них вони створили альбом, який видали накладом чотирьохсот примірників. Вартість цього проекту складає чотирнадцять тисяч гривень. Екземпляри альбому розішлють по всіх бібліотеках краю. Окрім цього, художники, роботи яких представлені у виданні, шостого листопада відкриють в художньому музеї імені Йосипа Бокшая виставку власних робіт.
Чому сім днів? Ну, сім днів – це є час. Життя – це хвилини, це години, це дні. День складається із ночі і дня. І це є завершений цикл нашого буття. А художник – це теж завершений цикл. І, до речі, в цьому альбомі сім художників і сім представив кожний робіт.
Будет сюрпризом для зрителей Ужгорода и <clears throat> Закарпатской области, если они придут на эту выставку. По-любому будет сюрприз, потому что будет некоторое, может быть, несоответствие каталога и выставки, я так думаю, потому что очень многие художники работают и будут выставлять на этой выставке свои последние мысли. Конечно, каждый что-то представит из того, что было в каталоге, но я так думаю, что будет интересно. Во всяком случае, никого, никакого зрителя эта выставка не оставит равнодушным.
Наразі це вся інформація, з якою ми встигли поділитися, а вже в наступних випусках ви зможете побачити. День всіх святих та День пам'яті відзначають на Закарпатті першого листопада. З наступного року Україна повністю перейде на цифрове телебачення. Малозабезпечені громадяни вже найближчим часом мають безоплатно отримати передавачі. Такою була остання інформація на цю годину. До зустрічі у наступних випусках новин.